Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Чотири кременчуцькі родини отримали пільговий кредит на придбання житла. Два будинки підключили до гарячого водопостачання. Крюківський міст ремонтують вночі, а погода випробовує кременчужан на міцність. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дмитро Питулько звітує про підключення до гарячого водопостачання двох будинків – шістдесят вісім по вулиці Щорса та десять Б, що у сто першому кварталі. Питання було на контролі у міського голови Кременчука Олега Бабаєва, і його вдалося вирішити через домовленості з постачальником. Тож гарячу воду подано, проте це не вирішує боргової проблеми підприємства. Далі пряма мова.
Отсутствие лимитов газа, то, что НАК «Нафтогаз» требует полного погашения долгов. На сегодня перед НАК «Нафтогазом» задолженность составляет три миллиона. И долги прошлых перед ДК «Газ Украины» пять миллионов гривен. В ту же очередь население должно теплоэнерго девять миллионов, а бюджетные и прочие организации три миллиона семьсот тысяч. Сегодня выведена в ремонт последняя котельная, квартал сто сорок два сто сорок три, район третьего занасыпа. Сегодня еще проводится ремонт, замена котлов на котельной Пождепо с НИИ сто пять на современные Висман. А так все по плану, замена насосов, чистка котлов.
Наразі поза графіком підключення будинків, які належать ка пе «Теплоенерго», залишається перший занасип. Там тривають ремонтні роботи з усунення поривів у мережі водопостачання. Обіцяють впоратися за декілька днів. І ми продовжуємо. Державна програма «Доступне житло» стартувала в країні на початку літа. Відтепер ті українці, які бажають поліпшити умови свого проживання власними квадратними метрами, можуть скористатися умовами пільгового іпотечного кредитування. У Кременчуці це вже зробили чотири родини.
Для громадян будь-якої країни сьогодні отримати безкоштовне житло – це утопія. Все в цьому світі чогось варте. Вперше за роки незалежності України держава пропонує своїм громадянам скористатися дешевою іпотекою. Якщо у вас немає родинної спадщини, і це єдина для вас можливість, ваш перший крок до квартирного управління, яке знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять вісім.
Сьогодні у Кременчуці на черзі на покращення житлових умов перебувають більше чотирьох тисяч осіб. До першого січня дві тисячі тринадцятого року вони мають бути зареєстровані у єдиному державному реєстрі. На сьогоднішній день із загальної черги це зробили всього шістсот сімдесят чоловік. Необхідна інформація для тих, хто вирішив. Вартість іпотеки складає шістнадцять відсотків річних. При цьому позичальнику необхідно буде сплачувати лише три відсотки ставки, решту перераховуватимуть з державного бюджету. На ці цілі вже закладено один мільярд гривень. Кредитування розраховане на п'ятнадцять років. Зменшувати або збільшувати термін погашення позики не можна. За словами директора Полтавського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Олени Алєксєєвої, на Полтавську область держава виділила тридцять два з половиною мільйони гривень із розрахунку на дві з половиною тисячі родин. Серед банківських установ, що надаватимуть кредити, три – це Ощадбанк, Укргазбанк та Фінанси і кредит. Перелік будинків поки що невеликий, їх чотири – на Молодіжному, у двісті сімдесят восьмому кварталі, в центрі та на Раківці. Учора у міськвиконкомі з трьома родинами були підписані угоди. Заступник міського голови Андрій Погрібний задоволений, проте вважає, що цього замало.
Хочется, чтобы это все-таки программа э, двигалась быстрее. Мы прилагаем все усилия к этому, и на следующий год в бю- в городском бюджете будут заложены средства на компенсацию двадцати процентов. Э, Ну, врачи, я думаю, по-любому будут в этом участвовать. Может быть, там еще какие-то специальности, крайне необходимые городу, тоже будут привлечены к этому.
Три місяці тому ця родина звернулася за кредитом, говорять, що довелося побігати, проте вже завтра вони можуть справляти новосілля. На сьогоднішній день Полтавська область третя за лідерством по Україні з видачі кредитів. Олена Алєксєєва говорить про останні зміни постанови президента стосовно програми «Доступне житло».
тринадцать процентов, которые будет платить государство, а мы, как одерживачи коштів, будем их выплачивать от имени государства людям, в данном случае банкам, буду, будем платить э, конкретно, и обязательства взяли, фонд взял, вернее, не фонд, а государство взяло обязательства и будет платить тринадцать процентов банкам. Конкретно люди будут платить только три процента. То есть три процента это обязательство человека на сегодняшний день после всех изменений. В принципе, э, что еще какие-то изменения? Статья, статья, которая, по которой выделяются деньги, она э, стала защищенной. Вот постанова Верховной Рады Украины, которая говорит о том, что каждый год эти деньги будут выделяться в бюджете, закладываться, независимо от того, кто будет, в общем-то, у нас у руля.
Заступник міського голови з питань будівництва Геннадій Музика запевняє, що міські забудовники набирають обертів. Розпочато будівництво на Раківці. Зарезервовано майданчик у двісті сімдесят восьмому кварталі. Наразі визначено по місту вісімдесят квартир. І на сам кінець отримати кредит можна тільки тій родині, сукупний дохід якої від заробітної плати становить не менше п'ятдесяти п'яти тисяч та не більше чотирьохсот тисяч гривень на рік. До кінця року кременчуці за пільговою іпотекою планують придбати квартири двадцять родин. Приєднуйтесь.
Знову і знову латають і ремонтують дорожнє покриття Крюківського мосту. На цей раз у темний час доби. Про переваги здійснення робіт вночі дізнавались наші кореспонденти.
Багатофункціональний комунальний гаджет «Бобкет» добре зарекомендував себе вдень на ремонті шляхопроводу до пивзаводу. Так само якісно унікальна спецтехніка працює і вночі. Цією машиною знімали напливи асфальтового покриття мостового переходу через річку Дніпро.
Техника хорошая, удобная, во всех положениях, можно так сказать, снимает все полностью, асфальт до миллиметра, экскаваторное оборудование, земляные работы выполняем. Что, я доволен.
Ця машина краще, маневреніше, дозволяє розвороти серед мосту, що, в свою чергу, ну, ми можемо швидше виконувати ті об'єми, які могли б виконувати старою машиною за деякий час, то час набагато швидше і якісніше виконуємо ці роботи.
Як і минулого року, працівники комунального підприємства «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхово-ремонтне будівельне управління» ремонт асфальтового покриття здійснювали у темний час доби.
Погода лучше благоприятствует, потому что не жарко и условия совсем более-менее такие, что работать можно, ночью можно работать.
Нічна робоча зміна розпочинається о двадцять першій годині і закінчується о четвертій ранку. По закінченню ремонтних робіт машина-пилосос прибере все залишкове сміття, що не було зібране лопатами.
Сьогодні працює чотири одиниці техніки тут, от, і працює вісім чоловік. Чотири – це водії транспортних засобів і чотири допомагають нагружати, підчищати, убирати, скидати, загружати автомобіль. Техніка є, дякуючи мерії, ісполкому сьогодні має можливість працювати, вибирати, так що будемо працювати і все вбирати.
Заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний тримає під особистим контролем виконання ремонтних робіт на мостовому переході. Капітальний ремонт Крюківського мосту був виконаний за часів попередньої влади у дві тисячі восьмому році і визначено десятирічний термін гарантійної якості дорожнього покриття.
Николай Владимирович Глухов распинался перед всеми, что именно так оно и будет. Я не знаю, или украли эти деньги, или все-таки бесхол-, бесхозяйственность и халатность руководителя города в тот момент привели именно к тому, что мы каждый год вынуждены тратить деньги на текущий ремонт дорожного покрытия на нашем мосту.
Погода перевіряє на міцність кременчужан, а з ними і всіх українців. Сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров на засіданні Кабміну відзначив, що температурний режим в Україні наближується до стихійно небезпечного рівня і неабияк загрожує здоров'ю українців. Кременчуцькі медики зазначають, кременчужани поки що тримаються.
Найважче нині людям з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи. У спеку серце працює з підвищеним навантаженням, прокачуючи кров у прискореному режимі. Пульс пришвидшується, тиск підвищується, а кров через зневоднення густішає. Влітку люди більше страждають на стенокардію та гіпертонію, частішають інфаркти та інсульти. Вихід – менше знаходитися на сонці, тим більше з непокритою головою. Теплові удари – ще один привід для непокоєння влітку. Втім, на станції швидкої допомоги констатують, кременчужани бережуться.
Должен отметить, даже постучу по столу, случаев обращения по поводу тепловых ударов у нас значительно уменьшилось. Если у нас в прошлом году в это время было в среднем где-то пять-шесть за сутки, в этом году у нас уже так один-два, а иногда есть даже дни, когда люди не обращаются.
Окремо Ігор Дубницький звертається до батьків – не забувати вдягати дитині панаму, не зловживати прогулянками у самісіньку спеку та ні в якому разі не вести дитину на пляж з одинадцятої до сімнадцятої години, аби уникнути перегріву організму. У спеку важливо дотримуватися питного режиму і випивати в день не менше півтора літра рідини. Причому медики радять пити не квас, соки чи солодкі газировки, а саме негазовану мінеральну воду. Вона виконує одразу дві задачі – попереджує зневоднення і поповнює організм мікроелементами, втраченими разом із потом. Якщо все ж таки теплового удару уникнути не вдалося, першою допомогою має бути прохолода та вода.
Прежде всего больного необходимо, или пострадавшего, так скажем, уложить и перенести его в теневую зону. Освободить его от э, одежды, которая стягивает. То есть, если верх, верхняя пуговица, необходимо, необходимо ее расстегнуть. Можно расстегнуть ремень. В то же время на голову больному необходимо положить влажный холодный компресс. И больному необходимо дать простую, простую, я еще раз подчеркиваю, не, не надо ни минеральную, никаких напитков ни в коем случае, они только усугубляют это. Простую прохладную воду.
Погода випробовуватиме нас спекою щонайменше до наступної середи, можливо, навіть битиме температурні рекорди. Приміром, на неділю нам обіцяють тридцять чотири градуси у тіні, а це на один градус більше, ніж зафіксований за більш ніж століття рекорд тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Дружнє відкрите спілкування плюс фізичний та духовний розвиток особистості. Такі цілі поставили перед собою юнаки та дівчата з команди «Єдність». Спільноті поки що лише рік, але вже більше п'ятдесяти кременчужан регулярно відвідують тренування. На одному з таких тренувань у парку Придніпровський побувала і наша знімальна група.
У Кременчуці рух силової гімнастики, або, як кажуть у народі, воркаут, дедалі швидше і потужніше набирає обертів. Молодь можна зрозуміти, майже ніяких витрат, був би турнік та вільний час, а ще бажання удосконалити свою фігуру, накачати м'язи, поспілкуватися з друзями. Причому цей рух отримав повну підтримку з боку міської влади.
Є вже у нас добрі починання, є у нас Е, Малахов, який виграв чемпіонат по воркауту у квітні, і він став учасником чемпіонату світу, який пройде у Латвії по воркауту. Тому Кременчук вже на рівні навіть у всеукраїнському, вже на досить, на, на, на досить високому рівні.
Я хочу звернутися до всіх кременчужан, які цікавляться здоровим способом життя, які хочуть поліпшити свою фізичну форму, приходити на цей майданчик, звертатися до хлопців, вони підкажуть, як краще побудувати систему тренувань, що необхідно робити, а чого не робити. Ну, вже тут говорили хлопці про те, що несумісні речі з спортом – це і алкоголь, і тютюн, звичайно, це так. Але ще треба необхідно і дещо духовно загартовувати себе. Все це можна отримувати у тих спортсменів, цю інформацію, які вже давно займаються цим видом спорту.
Навесні відбулися перші міські змагання. На багатьох подвір'ях з'явилися майданчики з турніками та брусами. Саме на одному з таких майданчиків на вулиці Гвардійській зібралися на імпровізоване тренування старі друзі і вирішили, чому б не створити команду. Потрохи до них приєднувалися юнаки та дівчата, яких приваблювали не тільки фізичні вправи, а й неформальне дружнє спілкування, а головне – здоровий спосіб життя, який став філософією у молоді.
Меня лично волнует э, здоровая молодежь, здоровая нация, здоровые дети и здоровые женщины. Вот это здоровые, счастливые, дружные, дружные люди, счастливые, дружные люди. Люди без наркотиков, люди без алкоголя.
І дівчата, і хлопці із задоволенням свій вільний час проводять разом. Разом тренуються, разом відпочивають.
Меня привело в единство любовь к спорту. Я занимаюсь здесь уже давно. Мне нравится общение, люди, которые здесь занимаются. Каждый раз новые тренировки, новое место проведения. Также нравится цель этого всего – это здоровый образ жизни.
Во-первых, это доступно всем, каждому. Тем более здесь парни все и девчонки, мы за здоровый образ жизни, мы не употребляем ни алкоголь, ни сигареты, тем более ни наркотиков. То есть для нас это действительно здоровый образ жизни, и это то, что главное должно быть в жизни.
Керівник команди «Єдність» В'ячеслав Гарькавенко своїм власним прикладом та прикладом своїх підопічних намагається довести, що світ без наркотиків, нікотину і алкоголю – це яскравий світ, у якому панують взаєморозуміння, чесність і взаємоповага. І коли дивишся на цих усміхнених хлопців і дівчат, починаєш вірити – у нашої молоді є майбутнє.
Незабаром у Великих Сорочинцях пройде традиційний національний сорочинський ярмарок. Щороку на нього приїздить до мільйону відвідувачів з України, а також країн далекого та близького зарубіжжя. А ви поїдете на Сорочинці? Опитування кременчужан.
Таке бажання є, але можливості.
Без проблем. Конечно, поедем.
Я, конечно, поеду. Как это, я такое событие не пропущу никогда в жизни.
Не, не за что, денежек нет.
Звичайно, буде нагода, звичайно, поїду.
Если было бы чем, поехала.
Наверное, нет.
Планируем. Интересное событие, очень Э, Всегда интересно посмотреть выступление, что-то новенькое, интересные себе сувениры купить.
Нет, не поедем.
Обязательно.
Можно было бы и поехать.
Нет.
Почему?
Времени нету.
Не смогу, не смогу. А супруга едет, да.
Нет, не поеду.
Хотела всегда поехать на ярмарку, вечно не получается. Может, в этом году соберемся и поедем.
С удовольствием. И что-то приобрести хотелось бы с украинской символики. Вообще замечательно, отзывы очень хорошие.
Нет, не получится у нас. А хотелось бы.
Думаю, что да, в обязательном порядке. Раньше я ездил просто по долгу службы, поскольку я работал в торговле, а сейчас я буду, ну, не то что ради праздного любопытства, просто поддержание традиций. Так что я думаю, поеду с детьми, и все останутся довольны, в том числе и я, хоть не первый раз.
Не получится у меня в этом году.
Обязательно поеду. Почему? Потому что я раньше работал на обувной фабрике и пятнадцать лет ездил туда. А на Сорочинской ярмарке есть что посмотреть, особенно посмотреть Кременчуг. Нигде сейчас в городе трудно увидеть, что делает Кременчуг. Сейчас меньше выставок стало в городе, а там все видно, все хорошо, и можно понять, чем занимается родной Кременчуг.
Корисну інформацію для тих, хто збирається або тільки розмірковує над тим, чи їхати у Сорочинці, вже готують мої колеги. А от від завтра народні звичаї співпадуть з точкою зору санлікарів. Від дня пророка Ілії, який святкується другого серпня, до заборони купання у річках від одних долучаються інші. Дивіться Кременчуцькі новини щодня о двадцять першій. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.